Янукович панує безроздільно і може бути обраний на другий термін, ми всі, представники опозиційних сил, говорили, що супроти Януковича треба виставити єдиного кандидата від опозиційних сил. Тоді така тактика була правильною, оскільки якщо б опозиційні сили проти Януковича йшли багатьма колонами, шансів виграти не було. Але сталося так, що Янукович пішов на державну зраду і не підписав угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І повстав Євромайдан. Януковича зараз нема. І тому жоден з представників його партії, яка зараз обвалилася, ні Колєсніков, ні Тігіпко, який вийшов з партії, ні Добкін, ні комуніст Симоненко, шансів виграти президентські вибори немає. Вперше за 23 роки Україна має шанс вибирати не між кандидатом Сходу і кандидатом Заходу, не між якимись іншими, а між демократичними силами. Тому у нас, можливо, вперше на п'ятих президентських виборах є шанс голосувати 25 травня по совісті. Зараз дуже популярною є теза про те, що президента треба обрати в першому турі. Я відповім так. Це було би бажано за умови, якщо один кандидат набирає більше 50% голосів. Якщо цього не буде, то буде другий тур і ніякої трагедії з цього робити не треба. Нам нав'язують таку тезу, що Путін буде зривати вибори. Так, така небезпека є. Але вона існує не перед другим туром, вона існує вже і сьогодні. Те, що сталося в Криму, те, що зараз робиться на Донбасі, озброєні диверсанти і сепаратисти. Для Путіна не потрібен Донбас. Для Путіна потрібен Київ і Україна. І тому оборону своєї країни треба організовувати вже і сьогодні, оскільки Путін не змириться з тим, що в нас 25 травня будуть вибори. Тому оборона країни і безпека країни – це одне питання.